Василю Анатолійовичу, на жаль, сьогодні розгромна поразка команди. Як вважаєте, чому саме такий результат?
Ну, насамперед хочеться принести своє співчуття родним і близьким, які сьогодні на Чернігівщині, да, удару зазнали наша країна, да, там, я знаю, що є жертви, там, то есть, і люди, які отримали травми. Ось наше співчуття команди насамперед. Що касаємо гри, то ми з хлопцями домовлялися. Ми грали сьогодні з дуже якісною командою, з індивідуально сильними гравцями, команда, яка заслужено знаходиться вверху турнірної таблиці і ставить задачі для виходу, да, в першу лігу. От. Ми намагалися, домовлялися з хлопцями, що ми грали сміливо і грати компактно, намагатися суперника пресингувати, тому що якщо дати їм волю робити з м'ячом все, що їм хочеться, да, заманеться, то у нас, можливо, будуть проблеми, тому що ми грали, ще раз кажу, з якісним індивідуально сильним підбіром футболістів. Насамперед ще повлияло, я думаю, що швидкий гол. Я вважаю, що там пенальті не було. От, суддя допоміг цим голом супернику розкріпоститися. У нас появилася якась скованість, да, в грі. У нас дуже багато було індивідуальних помилок. І після пропущеного голу ми намагалися відразу відігратися, а це сказалось на тому, що дуже при відборі м'яча ми дуже швидко його втрапляли. Тобто не хватило нам сміливості в команді, да, з м'ячем і без м'яча. Коли там, і це провально нас сказалось, там три м'яча пропустили. А якщо там закриватись, чому? Как би, ну, намагалися грати в футбол. І я дякую футболістам за кінцівку першого тайму. От, ми десь переломили, почали більше грати сміливіше вперед, і якісь у нас возникали моменти. От. І другий тайм теж ми намагалися закриватись при рахунку 3-1, треба щось міняти. Ми не намагались там, тобто, создати більш проблем у чужих воріт. І другий тайм показав, що якщо ми будемо сміливо грати, ми можемо навіть з такими командами якісними, да, то есть создавати більш позиційний футбол. Но для того, щоб якісь ще голи забити, нам не хватило нашої індивідуальної майстерності.
Команда намагалася грати в відкритий футбол. Іноді, попри рахунок, Кудрівка мала перевагу та грала першим номером. Але через прикрі помилки в обороні в підсумку поразка. Чи була у вас думка закритися біля власних воріт та грати більше від оборони?
Ну, я вже сказав, що ми не намагалися закриватись, тому що рахунок після першого тайму нас спонукав на те, щоб активно йти, питатися, шукати щастя біля чужих воріт. Звичайно, там, можливо, команда суперника вже грала по рахунку, Але та сміливість, яку ми демонстрували, да, і у нас були моменти, тобто реалізація нас підвела, тобто, опять же, якість індивідуальної майстерності. А коли ти граєш першим номером і намагаєшся там грати високо, то, звичайно, будуть помилки, і суперник цим скористався нашим провалом в обороні. Как би. Я ще раз говорю, вибачаюсь, можливо, перед вболівальниками Кудрівки за нашу гру. Я думаю, що реакція наших футболістів на наступну гру всіх задовольнить.
Дякую. Пане Микола, вітаю вас з перемогою. Розгромна перемога вашої команди. За рахунок чого вийшло забити стільки голів?
Дякую. Вітаю вболівальників Юкси. Вони дуже чекали сьогодні перемогу. Вона була для нас дуже важлива після минулої гри, щоб знову відчути психологічну впевненість. І хочу ще підкреслити, хлопці сьогодні зіграли в пам'ять нашого масажиста, котрий пішов з життя напередодні гри. Це новину хлопці сприйняли дуже болюче, і вони сьогодні грали для нього. Він завжди був з нами і хотів, щоб ми перемагали завжди. І це було дуже принципово виграти саме в цей день, щоб віддати шану нашому колишньому колезі.
Чи розраховували ви на такий рахунок, на таку перевагу над Кудрівкою? Чи очікували від Кудрівки чогось більшого?
Ну, ми очікували, звичайно, складної гри. Ми подивилися, Кудрівка дуже хороша команда, багато нових гравців в порівнянні з першим кругом. Гравці всі були в хороших командах в минулому, тому ми готувалися дуже серйозно. Хороший тренерський склад, видно чітко, що вони хочуть грати. І ми готувалися дуже серйозно до гри. Звичайно, ми їхали за перемогою, що саме з таким рахунком, ну, ми хотіли перемогти, але щоб всім забити, ну, це дуже приємно і надихає, і хлопцям для психологічної впевненості дуже важливо.
Максиме, що скажете по сьогоднішній грі?
В першу чергу хочеться <clears throat> сказати дякую нашим Збройним силам України за те, що боронять кордон нашої держави. <clears throat> По грі емоції негативні, багато чого не вдавалося. В першу чергу в психологічному плані програли спочатку, а потім вже все інше. Так що нічого гарного сказати не можу.
Як ви налаштовані на наступні ігри?
На наступну гру вибору немає, треба виправлятися, бо після такого рахунку Не можна опускати руки, тому що треба виправлятися. Треба виправлятися і краще з таким саме рахунком перемагати або й більше.
Артуре, вітаю! Сьогодні було багато голів. Який вам запам'ятався та сподобався найбільше?
Добрий день. Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати в футбол. По поводу голів, то, чесно, зараз тако згадати якийсь один гол, то не згадаю. Та й пенальті були. Всі голи, які ми сьогодні забили, всі важливі і всі хороші.
І які враження від гри взагалі?
Хороша вийшла гра з нашої сторони, хороше поле підготовили нам сьогодні на матч. Ми це сповна використали, наше преимущество, тому що ми можемо грати швидкісний футбол. Враження хороші, 7-1 виграли після поразки від Дружби, так що тільки один позитив. І хочу сказати, що ми сьогоднішню перемогу присвячуємо нашому колишньому масажисту Саничу. Він помер вчора. Ця перемога для нього. Тому так.